Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Закидує нас в такий бій, де вже всі почали грати без нас, але що поробиш, я замітив, тут така тенденція, це класика. Так, ну знову ми граємо на танчиках із чудовим пікселем. До речі, під минулим відео мені написав розробник цих чудових камуфляжів. Я йому відповів, що давай, хлопче, роби такі камуфляжики на Абрамси та Леопарди. Буде цікаво побачити, як це буде виглядати. Їдемо ми на точку Б, оскільки туди ніхто не їде. Всі поїхали мейнстрімно на точку А. І я гадаю, що звідси ми зможемо непогано так постріляти по тих, хто дуже буде необачно виїжджати, а ми будемо шматувати їх зі спини. Так, ну давайте подивимось, хто буде нашою першою жертвою. Поки що наче нікого. А ну тут хто може? Так, наче щось рухається, так? Челенджер. Словив. МТО. І наче ще хтось стоїть, але поки мене не помітив. Тому розбираємо цього. Давайте цього стрільнемо. Бувай, хлопче. Цього поки вибити не можемо. На. Леопард! Вже не дочекаюся побачити такі леопардики у справжньому бою. Гадаю, це буде офігенно. Ну, беремо знову дублером наш Т-80У і їдемо далі. Так, хтось тут є? Світло є чи нема? Світло є чи нема? Наче нема. Їдемо далі. Тут дуже важливо дивитися, як то кажуть, в оба ока, оскільки дуже багато таких місць, з яких можуть тебе вицілити. Особливо всілякі оці блядські кущики. Я пропоную виїхати сюди, оскільки можна таке непогане місце, можна відцілювати звідси базу ворожу. Ну давайте подивимось, кого ми тут можемо зловити на наш гачечок. Давайте його чпоньк. До побачення, хлопче.
Нумо. З'явиться ще хтось. Чи ні? Чи да? Давайте так трохи сховаємось. Так, а ну. Влучив, але рикошет. Бувай, хлопче, в ангар. Так, ну давайте подивимось, може хтось сюди зараз буде їхати. Бувай, хлопче. Тебе ми теж підбили. Як то кажуть, нехуй шастать. Певно, що треба розвернутися сюди, оскільки звідси вирогідніше можуть виїхати ворожі танчики. Ззаду як ніяк прикривають, але тут і база одна захоплена, і танків наших нема, які б могли прикрити. Так, ну дивимось, дивимось. Тут поки щось нема нікого, певно, треба трошки виїхати. Чи буде тут хтось? Пум-пум-пум. О,
O kurwa!
ха-ха, класік. Не знаю, може треба спробувати в наушниках грати. Можливо, я чутиму, де який двигун працює. І так орієнтуватимусь. Хоча аудіосистема в мене непогана. Так, ну давайте спробуємо поїхати сюди ж на центр та знайти цього красунчика, який мене так чітко зняв. Їдем, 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 їдем. Щось нікого нема. Нікого не бачу. Опа, зеніточка. Тра-та-та-та-та-та-та, два патрона із кармана пизделень. Слухайте, я не знаю, як ви, але я в такі моменти відчуваю чималу таку срачку, якщо чесно. Оскільки занадто багато в тебе всякого летить. І ти такий, типу, а, скоріше, скоріше заражайся. Ну, поки ми в цьому тумані трошки давайте відремонтуємось. Сподіваюсь, ніхто не вилізе. А якщо вилізе, то не помітить.
Давайте назад трохи здамо. Все одно, в принципі, вже бій цей, можна сказати, переможний. Але не хотілося б ще раз зловити снаряд. Пум-пурум. Давайте подивимось, може ще когось. О, хто це в нас? Давай до свидания. Хто ти такий? Давай до свидания. О, привіт, а я тебе знаю. Цікаво, це та сама зенітка чи ні? Щось я не дуже звернув увагу. Ну, що тут хтось буде чи ні? Наче ніхто не їде. Тоді поїдемо ми. Але обережненько, обережненько. Підкрадаючись, літай як метелик, жаль як геть. Це що, це Аріета був, певно, да? Невдало його підбили. Ну, хлопчики, дівчата, ось такий бій. Це був другий вже із озвучкою. Сподіваюсь, вам більш-менш сподобалось. Результати бою ви можете бачити зараз. І ще раз наголошую, багато хто писав минулого разу в коментарях, типу, москальська гра, може сюди задонатити, повторюсь ще раз. Ніколи не донатьте в цю гру, принаймні поки вона являється дійсно у власництві російських розробників і, в принципі, власників. Так? Донатьте краще в ЗСУ, у наші українські фонди, там «Повернись живим», чи просто там, де людям допомагають. А в тундрі просто беріть, фарбуйте свої танчики в наші українські чудові піксельні камуфляжі, наші чудові, найкращі в світі українські прапори. От, і давайте грати разом. Всім па-па, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Бувайте!